Запрошуємо всіх прихильників футзалу на центральне протистояння десятого туру мастера ай ті ліги Eleks проти Avenga United. Одна з команд балів, тому сьогодні кожній потрібно йти по максимуму до свого. Або ж на перегляді фільму, чи у горах з правим флангом проти останнього Михайло Чабан! Чорного загубили і не забиває з доволі вигідної позиції. Андрій Задорожний та його колектив, і найті, який теж суттєвого не сталося. Я був студентом. Дача на Олега Гінька. Пробиває той поворотам проти хід правим флангом. Віддає передачу на вільного Павла Чорного. Удар повз ворота! Юнайтед. Удар по воротам! По центру стріляє Михайло. Назар Цимбаляк. Удар! Приймає на себе дуже якісно Михайло Гнатиш. Розумієте, хто ж добуде життя? А можливо, вдасться відзначитися Аскольду Барану. Повертаємось з прекрасним задоволенням на перегляд останньої двадцяти хвилинку. Юнайтед поки що хоче наздогнати свого одвічного противника і дуже близький був до цього останньої події по ходу першого тайму. Є можливість передачі на Юрія Сороча, той стріляв на дальню стійку. І не спробував, тому про екстра ліву там. Це забагато. Хоча, якби не серії травм, Тарас Чорний проти Чабана. Удар один нуль! Павло Чорний, як же ж він прострибнув суперника, як же він потужно зліво. Шимків. Немає сьогодні Ореста Дмитросевича, його в цілому давненько не було. Гринюка під ближній кут воріт поля. Ну і пробити, знаходить Ореста Білоуса, той пробиває на дальню стійку! Хапається за... Зараз притримував Олега Гінька, буде відкладений фол у цій ситуації. Гінько з носка повз ворот! Свисток команди Юнайтед, Білоус на лівому фланзі. Білоус з носка під поперечку. З Єленько всім своїм виглядом я битиму по воротам. Гол! один один Юрій Єленько зрівнює результат на табло. Дякує Михайло Чабан своєму партнеру за цю. Була сильніша від Авенга. Вона зараз грає у нічию. Удар повз ворот. Слава Давидка, фолу не було. Вихід віч-навіч. Удар по воротам. Павло Чорний. Ну і вже наприкінці вечора. Гінько. Пусті ворота. Гінько. Удар два один. Eleks повів рахунку. Ось те, що треба для біло-блакитних сьогодні. Фантаст. Передача на правий край. Шимків. Простріл. Удар головою не забиває Чабан. Підібрати м'яч. Чабан, ліва нога. Удар! Гол! три один Михайло Чабан. Збільшує перевагу до двох голів на Баран на Станіслава Давидка. Загубили Пашкевича! Чорний не забиває. Став тайм-аут. Цимбаляк. Гравці Elecks хочуть збільшити перевагу і зараз ледь це не вдається зробити. У Elecks ось сподівається на них Цимбаляк, також як і уболівальницька торсида. Гол! Браво, Пашкевич! п'ятдесят секунд.
Юрій Сорочич помиляється. Чабан, пусті ворота. Удар Михайла! І він не оформлює дубля. Був близько з рахунком три два. Eleks перемагає Avengu United. Попереду перша ай ті ліга. Не пропустіть, будьте разом із нами на зв'язку.